Все-таки війна – дуже серйозний тест на порядність і патріотизм. На гастролі до Кривого Рогу часто приїздять різні бродячі артисти, клоуни та театральні групи. Серед них іноді бувають так звані патріоти, героїчні люди, за якими досить довго тягнувся слід проукраїнської позиції. Але за гроші чи подарунки весь патріотизм кудись розвіюється, як туман, ну бо криваві вкрадені у народу гроші нічим не пахнуть.
Война все спишет.
Спочатку до нас приїхав Ярош. І схоже, що продався рашисту-мародеру, якому бажав смерті від рук своїх снайперів. Тепер народний депутат, що був у націоналістичній партії «Свобода», самовисунув себе у Черкасах, примазався до чужих заслуг та обрався до Верховної Ради, де займав посаду заступника голови комітету з питань аграрної та земельної політики. Ну і досі займає. І зараз він в депутатській групі «За майбутнє». Запам'ятайте цю його посаду, за нею ховається мотив візиту його до Кривого Рогу. Але найцікавіше ще попереду. Там зашквар на зашкварі. І ми з вами зараз в усьому розберемося та розкладемо по поличкам. Хоч як би сильно не намагались гнилькули і їхні шакали заплутати сліди. Вітаю вас, мої дорогі друзі та підписники. Ви на каналі, де ми, звичайні люди, говоримо про те, про що інші мовчать. Ми вже досягли величезних результатів у 3 мільйони переглядів, адже не зупиняємося і крокуємо вперед. Ми маємо величезні шанси на успіх, але все це лише в наших руках. Ніхто інший нам не допоможе.
Ну, звичайно.
Ніхто. Для того, щоб наші бажання здійснювались, нам потрібно об'єднуватись. Адже коли, наприклад, новий глядач потрапляє на цей канал по посиланню, яким ви поділились, він бачить або дуже багато переглядів та лайків і серйозно ставиться до озвученої інформації, або бачить, що на каналі мало глядачів, мало підписників, мало переглядів. І що він зробить? Правильно, він піде на канал до Сашка Гнилькула, де купа ботів лижуть йому дупу та дякують, незрозуміло за що.
Спасибо.
Так працює психологія. Люди йдуть туди, де багато людей. Тому прошу вас, будь ласка, не лінуйтесь, поширюйте це та інші відео серед друзів, ставте лайки та пишіть коментарі. Адже це також частина інформаційної війни, яку ми з вами ведемо проти набагато сильнішого ворога, який купив усі великі ЗМІ в Кривому Розі, володіє найбільшими телеграм-каналами і цілою армією ботів. А ми з вами звичайнісінькі люди, живі, справжні, і вибір в нас лише між тим, чи здатися і безвольно спостерігати, як Саша збільшує свій вплив та владу, купуючи за вкрадені у нас гроші все нові та нові активи, або боротись з ним у доступний нам спосіб.
Кастетами, трубами избили
Також хочу щиро подякувати трьом моїм підписникам, які відгукнулись на прохання підтримати цей канал донатами і задонатили 39, 100 та 200 гривень. Дякую вам, ви неймовірні. Останнім часом донатів дуже мало, і я розумію, що зараз усім дуже тяжко з грошима. Але мушу сказати відверто, що без вашої підтримки буду змушений менше приділяти часу цьому блогу та займатися монтажем відео для інших блогерів, яким більше донатять підписники, які можуть дозволити собі найняти монтажера відео і частіше виходити в ефіри. Щоб створити одне відео, наприклад, таке як це, я витрачаю приблизно від 6 до 9 годин робочого часу. І я високо ціню вашу оцінку моєї роботи. Тому кожен раз, отримуючи донат, розумію, що людина, яка його відправила, цінить мою роботу та розуміє, що не підтримуючи єдиного в Кривому Розі повністю незалежного блогера та журналіста, можна залишитися серед рупорів та говорящих голів на користь чиїхось інтересів, які не збігаються з інтересами громади та Кривого Рогу.
Здравствуйте.
Щодо особисто мене, якщо ви новенькі на цьому каналі, то повторю те, що багато разів говорив і на стрімах, і у цих відео, схожих. Моя мета – розвинений, успішний та квітучий Кривий Ріг, як мрія моїх пращурів та заповіт нащадкам. Все, на цьому давайте припинимо про мої мрії та цілі, адже потім хейтери в коментарях напишуть: я прийшов сюди про продажні морди подивитись, послухати, а не мрії якогось блогера вислуховувати. Сергій Руднік – народний депутат, який, як і багато інших депутатів, на початку повномасштабної війни взяв у руки зброю і активно воює, про що можна побачити купу дописів на його сторінці у Фейсбуці, які він публікує у ті нечасті моменти, коли не штурмує посадки. Рух «Чесно» нам говорить, що Сергій Руднік, щоби стати нардепом, використовував точнісінько таку саму схему, як і Гнилькули. А саме примазувався до чужих заслуг та видавав роботу інших за власну.
Подождите, подождите.
Окрім того, він ще й, як я казав раніше, займає посаду заступника голови комітету з питань аграрної та земельної політики. І це, вочевидь, і є причиною, чому Руднік приїхав до Кривого Рогу. Він учора був, якщо ви пропустили. Справа в тому, що у мародерів Гнилькулів забрали можливість розкрадати гроші з податків наших військових. Це дуже сильно засмутило мародера Шуріка.
К сожалению.
Але ненадовго. Знаєте закон збереження енергії? Якщо десь в якомусь місці щось зникає, то в іншому місці воно з'являється. От і тут. Якщо не можна красти податки військових, то Гнилькулу байдуже з чого красти. І він зі своїм татком майже в 5 разів підняли податок на землю для місцевих підприємців.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
На жаль, наші терплячі підприємці не змогли нічого креативнішого вигадати, ніж стукати в усі двері, звертатися до усіх державних органів та різних представників з метою звернути на це увагу. Адже за таких умов, коли податки зросли у майже 5 разів, працювати стає нерентабельно і багато підприємств закриваються.
Ну як працювати?
Сусід стукає, чуєте? Дякую тобі, друже. Ти теж учасник тепер мого відео. Звісно, Сашку Гнилькулу це вигідно, адже він отримує готовий бізнес і напрацьовані точки, які залюбки передасть за 3 копійки своєму другу із синагоги товаришу Мармеру. А той замість наших українських бізнесменів буде розвивати свій бізнес і відсилати Сашку відкат.
У меня лично, у моей семьи традиционные близкие отношения с
Це ж чудова схема, чи не так? Замість підприємства, яке щось виготовляло, буде МАФ, чи торговий центр, чи те саме підприємство, але з другом Гнилькула на чолі.
С полным уважением, никаких вопросов нету.
Так от, Рудіку, як члену комітету Верховної Ради з питань земельних відносин, також надіслали листа наші підприємці, щоб він, як депутат та заступник голови комітету, врятував малий та середній бізнес в Кривому Розі.
Четко.
Дуже схоже, що Рудіка в Гуглі не заблокували. Припускаю, він заліз в інтернет і побачив, що візит до Кривого Рогу будь-кого закінчується відкупом. Тож він спорожнив кишені та приїхав до Шуріка рішать питання. Чекайте, ви ж теж почули, що я сказав, що хто б не приїхав до Кривого Рогу розмовляти з Шуріком, зрештою їхав звідси щасливим та багатішим. Давайте пригадувати. Луценко, колишній генпрокурор, кричав, що посадить Сашка на пляшку.
Юрій Луценко просить Верховну Раду зняти депутатський імунітет з опоблоківців Олександра Вілкула і Дмитра Колеснікова. У поданнях, які вже надійшли до парламенту, йдеться про земельні оборудки тих часів, коли Вілкул очолював Дніпропетровську обладміністрацію. За версією слідчих, за сприяння Вілкула 66 гектарів сільськогосподарських земель в області були визнані промисловими. А Дмитро Колесніков, коли був головою агентства держмайна, нібито допоміг відібрати 7 тисяч квадратних метрів нерухомості у державного підприємства в Дніпрі.
Зеленський приїздив і казав, що не думає, що влада Гнилькулів дотримається до 2022 року. Але передумав.
Вы в 2020 году хотите быть мэром?
Ну, наверное, и дальше.
И дальше?
Ну, конечно.
<laughs> Не уверен. <laughs> Куда, куда уж дальше?
Лисак приїздив розібратися з Шуріком, але передумав.
Приблизно кілька тижнів тому говорили в інтерв'ю Громадському, що немає військової адміністрації Криворізької, а от і ви мали зустрітися.
Голова Ради оборони.
Що це за Рада оборони?
Перепрошую, а ви сам криворожанин не знаєте, що це таке?
Ні, ну я правовий статус не знаю.
Є просто питання. Є питання щодо Ради оборони.
Це фактично громадська організація, яка допомагає, сприяє обороні.
Тобто він голова громадської організації.
Так точно.
Дмитро Ярош погрожував Шуріку, що його снайпери вб'ють, але передумав. Ну і чому, якщо всі вищезгадані пани дозволили собі передумати, чому великий патріот Рудік не міг передумати?
Первое. Конкретный ответ на конкретный вопрос.
Ідемо далі. Рудік приїхав і потрапив на прийом до гауляйтера. Ось, до речі, його публікація у Фейсбуці стосовно цього візиту. Спочатку він написав, що зустрівся з керівником військової адміністрації, але Лисак заборонив Шуріку надягати цю корону.
Оборони.
Фактично громадська організація.
Тож Шурік швиденько зателефонував своєму новому кишеньковому патріоту та попросив виправити військову адміністрацію на раду мародерства. Новий цуцик Гнилькула послухався і виправив.
Потому как раз члены нашей команды
Звісно, мешканці Кривого Рогу не оцінили цього акту вилизування яєць мародеру-рашисту і почали в коментарі писати Рудіку те, що про нього думають, та ставити оцінки цьому зрадницькому зашкварному вчинку. Як член Верховної Ради, як обрана народом людина, Рудік вчинив достойно і почав видаляти коментарі та блокувати українців, які своєю правдою виколювали йому очі, фігурально висловлюючись. Він навіть мене заблокував за те, що я зробив анонс цього відео і написав, що гроші не пахнуть. Але я не ображаюсь.
И мне все равно.
Саша Гнилькул мене заблокував ще у 2015 році, до того, як я вперше зайшов на його заригану сторінку у Фейсбуці. Наче важко створити фейк і зайти, дебіли.
С полным уважением, никаких вопросов нету.
Але повернемося до Рудіка. Один з моїх підписників повідомив, що сам Шурік Гнилькул прийшов у коментарі Рудіка та почав ображати мешканців Кривого Рогу, називаючи їх місцевими божевільними.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
Звісно, це ж саме так. Якщо людина, дивлячись брифінги гауляйтера, чує, що в місті все на 100% працює,
Криворізькі теплопостачальні підприємства запрацюють вже в повному обсязі.
Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.
усі теплогенеруючі компанії готові до роботи, а потім ця ж сама людина виходить на вулиці і бачить геть іншу картинку, то так, це людина божевільна. Адже треба вірити в брехню рашиста, який змінює шапочки частіше, ніж дише.
Нами. Для меня эти радикалы никакие не патриоты, пусть они по 100 вышиванок себе наденут на голову. Я вам про Россию ответил.
А якщо ти не віриш мародеру рашисту, який ручкався з Путіним і тягнув війну в Кривий Ріг, то ти божевільний, уявляєте собі?
Обалдеть.
У своєму яйцелизному пості на Фейсбуці Рудік пише: зустрівся з головою Ради мародерства Кривого Рогу Шуріком Гнилькулом. Обговорювали важливі і специфічні питання непублічного характеру. Ну, це те, про що я говорив. Рудік сказав, що на Сашу є скарга, Саша дістав чемодан з зеленими аргументами і почались вирішення специфічних питань непублічного характеру. Адже вирішення будь-яких інших питань з активістом Гнилькулом нікчемна витрата часу, бо він ніхто, він не має права підпису і будь-які домовленості з ним не вартують повітря, яке було використано задля розмови з істотою, яка зрадить мати рідну за зелену купюру. Далі Руднік пише, що ніколи б не подумав, що буде на боці мародера-рашиста. Але він красиво завернув, не назвав Сашу ригоблоківцем, не назвав, що Ригоблок тягнув війну в Україну. Ні, він нейтральненько, майже як лисак, назвав Шуріка білоголубим. І так, Рудік же відверто написав, що він з мародером і перевзутим рашистом, зі зрадником знаходиться на одному боці. Як це сталося? Як зрадник Гнилькул перетягнув на свій бік чесного патріота? Здогадайтесь самі. Але також зрозумійте, що безкоштовно ні один політик не буде піарити іншого політика.
Тим паче, який з іншої політсили. Це факт. Історичний факт. От уявіть собі, що Порошенко із Зеленським чи навпаки, ну так само подружились і піарили один одного у себе в Фейсбуці. Уявляєте собі? Я щось не дуже. А знаєте, чому вони не можуть так подружитись? Бо в жодного з них не вистачить грошей купити іншого. А таких як Рудік, Саша може купити 100-500 штук на день. Ідемо далі. Що він там ще ригав? Ригав, бо поруч з Ригом був. Рудік пише, що зараз Саша один з найсильніших управлінців у прифронтових регіонах. Цікаво, як Руднік це з'ясував? Вони що, на руках боролись, чи інші управлінці в прифронтових регіонах менше відкат дали? Як ви вважаєте? Напишіть у коментарі. Рудік пише, що зараз вже мало тих, хто пам'ятає, що на початку Великої війни ворог стояв лише за 200 метрів від Кривого Рогу. І тоді місцева влада проявила себе на всі 100.
Вот это правда.
Уявляєте собі, Рудік не збрехав у цьому реченні. Кожне його слово – чиста правда. Але вона не стосується Гнилькула. Справа в тому, що дійсно сьогодні все менше залишається тих, хто пам'ятає, як перші дні Великої війни Саша Гнилькул бігав по кабінетам виконкому та змушував зняти усю українську символіку, усі прапори та портрети президента, щоби не злити своїх нових старих господарів, яких Саша чекав. Тих, хто це пам'ятає, стає все менше, адже Саша причетний до того, що люди гинуть.
И мне все равно.
На початку він видав захисникам погані броніки. Напевно, щоб його власникам із Кремля було легше пройти ті 200 метрів до Кривого Рогу. Потім, коли всупереч усьому мешканці міста, які за Конституцією і є владою в своїй країні, відстояли місто, відштовхнули рашистів, Саша виліз із погреба і почав шукати діалогу зі старими друзями, ну, з рашистами. Але добрі люди не дали йому змогу цього зробити. Я вже про це розповідав, що в перші дні Великої війни Саша хотів здати місто, але деякі мешканці Кривого Рогу, які мали зброю, пообіцяли Сашку виконати те, чого не виконав Ярош, і натякнули, що він не доживе до моменту, коли з хлібом та сіллю стане на одне коліно, щоб поцілувати триколор і присягнути на вірність. Тобто, підсумовуючи, Рудік написав правду. Через Сашу гинуть люди, які пам'ятають, що він рашист і мародер. Він, власне, мене хотів вбити, щоб я про це не говорив. У мене є про це відео. І народ є владою. І саме народ проявив себе на всі 100 і не дав захопити своє місто. Ну, в такому ключі Рудік не збрехав. Ну і в кінці свого висеру Рудік пише мудру фразу, яка прозвучала на початку цього відео. Все-таки війна дуже серйозний тест на порядність і патріотизм. І знаєте що? Рудік цей тест провалив. Адже зрадник, який зрадив цілий народ у 2014-му, обов'язково зрадить і не раз. І якщо ти ворога народу називаєш другом, то ти такий самий ворог для народу, як і твій друг.
Тепер переходимо до найсмачнішого, до коментарів, які друг Гнилькула видалив. Але я встиг зробити скріншоти, тому ми з вами маємо унікальну змогу дізнатись деякі цікаві подробиці. Усі скріншоти я викладу у свій власний маленький телеграм-канал, який називається «Крізаліс тут». А у відео ми розглянемо лише найцікавіші, а саме коментарі пані Руднік і ще деяких панів і панночок. Пані Вікторія, на мою думку, філігранно повідомила кишеньковому песику Рудіку, що Шурік Гнилькул захопив владу в Кривому Розі, використовуючи рішення його татка, і що це незаконно, що ніхто не надавав Шуріку повноважень і він не має права робити те, що він робить. Окрім того, за що пані Вікторії респект та повага, вона повідомила Рудіку, що направить скаргу на нього, адже діючий воїн ЗСУ не мав права зустрічатись і щось обговорювати з хуєм з баштана, з татковим активістом Шуріком, бо Шурік ніхто, до державної таємниці доступу не має і питання ніякі вирішувати не може. Але СБУ чомусь йому це дозволяє. Що відповів чоловік у формі ЗСУ, народний депутат? Що він відповів жінці, яка написала адекватний конструктивний коментар? Він відповів по-чоловічому, як личить воїну, натякнувши, як і його новий власник, на те, що всі, хто проти мародера, божевільні. Браво! Рудік продався повністю. Браво! І знаєте, що в цьому найкумедніше? Пам'ятаєте того полупокера кишенькового, забув, як його там прізвище, ну, права рука Шуріка, який теж срав ротом різні огидні наклепи на мешканців міста. Де він зараз? Щось притих трошки. А чому? Відповідь ми знайдемо у коментарі пані Руднік, яка повідомила нам, що Піскун, о, точно, Піскун його фамілія. Так от, він теж був героєм, але після скарги на щурячі вчинки він вже третій місяць мовчить, бо все йде до звільнення чи кримінальної справи. Через війну я не можу розповісти, що він учудив, але я думаю, що, можливо, це скоро стане публічним. Рудік, а ти як думаєш, доведеться вибачатись і перевзуватись, як твій новий господар, чи все ж таки пропетляєш? Пан Володимир Плахута нагадав Рудіку, що Шурік Гнилькул самозванець, на що член Верховної Ради, замголови комітету, висрав просто шедевральну маячню. А саме, що указом президента було створити Раду оборони. Але ж Рудік законотворець, він не може не знати, що в тому указі мова йде про створення обласних та Київської ради оборони.
Все. Все.
І все, крапка. Ніякої Ради оборони Кривого Рогу, ну там написано білим по чорному. Створити Раду оборони Кривого Рогу – це власне бажання Гнилькула, а не указ президента. Ба більше, у офісі президента про це прямо заявили, і парламентар-законотворець може про це не знати, звісно. Але ж в Гуглі його не заблокували. Пані Катерина Демченко пише у коментарі Рудіка, що вірила йому, поважала, але зараз не розуміє, бо Гнилькули захопили повну владу в місті. Що на це відповідає Рудік?
Ну, він чи вдає з себе, чи такий і є, але ігноруючи заяву про захоплення влади, Рудік відповідає, відводячи тему розмови про релігію чи політичні погляди. Ау, воїн ЗСУ, який давав присягу українському народу. Тобі народ каже, що перевзутий рашист та мародер зробив те, проти чого ти воюєш. Він захопив українське місто і сраку підтирає законами України. А ти відповідаєш, що не коментуєш релігійні погляди. Він що, для тебе вже Богом став?
Это все реально.
Ну, це серйозно? Це депутат відповідає? Це слова патріота? В мене немає цензурних слів, щоб дати суб'єктивну оцінку цій відповіді. Але менше з тим. Рудік пише, що мародер зайняв чітку позицію, не допустив окупації, системно допомагає силам оборони, ветеранам та членам їх родин. І це найголовніше.
Это вранье.
Тобто байдуже, що мародер вкрав 27 мільярдів у мирний час. Байдуже, що зараз він допомагає силам оборони не тому, що хоче допомогти, а тому, що на цьому можна красти, закуповуючи цю допомогу по завищеним цінам у підставних фірм. Все це Рудіку байдуже. Йому плювати, що Гнилькул краде 10 мільярдів, а допомагає на 500 мільйонів. Аби допомагав. І неважливо, що ця так звана допомога йде за рахунок мешканців міста, а не зі змародерених мільярдів. Йому байдуже, що ця допомога використовується заради наживи і піару. Йому байдуже, скільки він вкрав, аби дав відкат у вигляді цієї ж допомоги. У продовженні в коментарях пані Катерина Демченко ставить очевидне і адекватне запитання. А що, сам Саша стояв з гранатометом на околицях міста? Чи воїни ЗСУ та ППО захищали місто? На що Рудік відповідає, що він із Черкас чи Києва краще нас бачить, що в нашому місті відбувалось і відбувається, тож знає, про що пише. Але ми з вами бачимо, що ні чорта він не знає. Просто щось від Шуріка отримав. Отримав те, що Шурік вкрав у нас. Тому Рудік так активно й відгавкується від нас та блокує нас у себе в коментарях. Бо він, як і Гнилькул, справжній патріот і слуга народу, ну навряд чи українського. Ми можемо продовжувати все це до безкінечності, бо коментарів ще багато. Але, чесно кажучи, ви і так все зрозуміли. Рудік в одному правий. Війна – дуже серйозний тест на порядність і патріотизм. Тест, який ані Гнилькул, ані Рудік не пройшли, на мою суб'єктивну думку. А ви як вважаєте? Пишіть у коментарі. Ну а на цьому все. Щиро дякую за увагу. Нагадаю про необхідність підписатись, поставити лайк, поділитись посиланням на відео з друзями та, якщо є змога, задонатити автору на підтримання штанів. Дякую. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте. А Гнилькуляку разом з Рудіками і його посіпаками на гілляку. Патріоти ви кишенькові. Соромно таким будь.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, то такое, то такое, все остальное.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.